Слава Ісусу Христу! Цю суботу я раптово захворіла, якось так простудно. Все нараз, спочатку почалося горло, почало боліти, тоді гланди, тоді зуби, десна з обох сторін, серце, нирки, голова дуже розколювалася. В суботу на неділю я лягла спати, ніяк не могла спати від того, що мучив дуже сильно головний біль. І все тіло якби якось так розвалювалося. І я почала молитися так своїми словами, просила Ісуса Христа, щоб був зі мною, до всіх святих зверталася. І потім звернулася, сказала так, злучаю свої молитви з молитвами отця Олега, щоб отець Олег просила про допомогу, щоб я могла заснути і не чути тої болі, що мене мучили. І ви знаєте, за якихось 5 хвилин я заснула дуже міцним сном, що так крізь сон чула, може, горілиць спала, що я сильно захрапіла. І навіть здивувалася, коли тут був дуже сильний дощ в ту ніч. Я здивувалася, думаю, що то так стукає, не зрозуміла, що то таке. Дякувати Богу за цей сон, за зцілення сну. І ще трохи була зранку хвора, думаю, як би то мені піти на молитву до отця Олега, на службу Божу я не пішла перед молитвою. Після молитви отця Олега, тут на спільноті Скеля Петра, мені зразу стало легше. І потім я пішла ще на службу Божу, прийняла Євхаристійного Ісуса, і хворобу як рукою зняло, навіть здається, що нічого не було, але то було дуже, так, дуже коротко було, менше як одну добу, але дуже сильно так зі мною таке було. Кажу, нирки, серце, сильні головні болі, зуби, десна, серце кололо. Дякую Богові, всім святим, Матінці Богу за опіку і отцю Олегу за допомогу у молитвах.
Вечором, це в неділю все було, я прийшла до тети своєї, тета після інфаркту, і прийшла вечором, вона мені каже, що я цілу ніч не спала. Каже, тільки молилася, каже, так мені було зле, так мені було погано, сильно погано. Я кажу, ну що ж ти, каже, мені не прийшли, мені не сказали, щоб подзвонити до отця Олега. І це, давайте, кажу, я зараз буду, зразу позвонимо до отця Олега. Так зразу відчули, що, я кажу, я відчула, що отець Олег вже молиться за вас. І вона, приходжу я на другий день, слідущий день, кажу, ну як ти спала цієї ночі? А вона каже, я така була здорова, я так спала, як дитина мала. Каже, така здорова. Я цілий день, каже, Зовсім не відчувала нічого. Така здорова. Аж каже, з того в нас було 16 числа в нас скасування панщини коло Христа був. І це відправи не було, там трошки зійшлися люди, і вона хотіла дуже подивитися. І так побігала коло це, а їй ж не лікар сказав, щоб вона не вставала, щоб вона побула, а вона побігала трохи з тої радості, така щаслива. Я дякую Богу, дякую отцю Олегу, що <laughs> молиться за неї.
Слава Ісусу Христу! От тепер під час молитви, от коли я молилася, отець Олег поставив хрест мені на голову і от молитву, моє прохання, яке я просила в Бога. І майже наприкінці я відчула холод такий від кінчиків от пальців до, так пройшовся мені по руках, а потім, коли вже закінчував молитву, то я відчула от від макушки і донизу такі мурашки мені такі сильні бігали аж до кінця спини. І от я говорю цьому Олегу, а він каже, а зараз кажу, і зараз кажу, я ще відчуваю, що мені ще це все йде по цьому. Я дякую Господу Богу, дякую отцю Олегу за молитву, і я вдячна Господу Богу, що він дав мені такий добрий знак, що я його дитина, і він мені допомагає. <laughs> Слава Ісусу Христу!